І я тоді, ну, він не мій рідний батько, він мій отчим, і тоді я вперше до нього висловився, кажу, я говорю: "Братан, ти що, нахуй, яка війна?" Прожили 2 місяці разом з кацапами. Найважче. Найважче це коли ти з людьми живеш, спиш разом, їси разом, а їх просто не стає. І я просто в якийсь момент прокинувся, думаю, блін, там пацани вообще в окопах ригають, а я тут просто, ну, якось живу життя і щось ще весь собі ще щось дозволяє там поплакати. І тут стоїть броньована машина поперек дороги, і вони в неї на повному ходу влітають. Я єдине, чого ще не покинув це все діло, тому що в мене є тут люди, яких я люблю, поважаю, і я їх не хочу покидати. <laughs> Блін, ну чесно, я думав, що якщо мене в Торецьку візьмуть в полон, я думав, мені голову за це відріжуть. Я завжди ношу з собою. Ніколи не думав, що я так буду, блін, поважати свого батька за те, що, ну, це навіть мелочь, но приємно все одно. Просто головне, я такої думки, що у тебе є вибір зараз на даний момент. Або зустріти ворога у себе вдома, коли ти стоїш в трусах із чашкою кави, або ти його будеш зустрічати тут з автоматом в руках. Звуть мене Іван. А займався я до війни, точніше, до повномасштабного вторгнення, я був електроенергетик з ремонту та обслуговування кабельних ліній. Працював в компанії ДТЕК, робили, так сказати, людям світло. І в якийсь момент, ну, мене щось переклинуло, і я пішов служити в військо. На підставі того, що була така дуже досить важка робота, тому і совість замучила, пішов в армію служити. 25. Позивний мій Ісус, я 2000 року. А по посаді я старший водій роти. Тобто ми водії броні, ми їздимо на броні, ми завозимо хлопцям покушать, попіть, вивезти, завести їх, забрати їх звідти. Тому, коли не приїдеш, ти навіть хлопців бувало таке, що в очі не бачив, але вони тебе знають, вони тебе пам'ятають, бо ти їх завозив, вивозив, вони тобі дуже вдячні. Наша робота така. Ми робимо, а хлопці там стоять. І ми вдячні їм за те, що вони там. Ми тут робимо для них, а вони, ну, там. Ну, це тільки по посаді. А те, що ми робимо, ну, взагалі, у нас там різні приколи є, різні задачі, тому підготовка просто у нас є одна. Я тоді збирався на роботу. У мене тоді був якраз робочий тиждень, я мав поїхати на роботу. І, ну, коли я прокинувся, мені батько каже: "Вань, війна". І я тоді, ну, він не мій рідний батько, він мій отчим, і тоді я вперше до нього висловився, кажу, я говорю: "Братан, ти що, нахуй, яка війна?" Він каже: "Новини подивись". Я дивлюсь новини, а у мене пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. І я виїхав.
Я поїхав на роботу, але я туди не доїхав. Просто повернувся додому назад, застав окупацію у 22-му році в Київській області. Прожили 2 місяці разом з кацапами. Ну, там був свій час, звісно, не весело. Але це, мабуть, одна із причин, чому я тут. Війську, чесно, мені тут по кайфу. Але найважче, мабуть, от ви задали питання, що саме найважче. Найважче — це коли ти з людьми живеш, спиш разом, їси разом, а їх просто не стає. І причому їх дуже багато буває не стає. І це якось, оце реально найважче. А так, в принципі, ну, да, важко. Фізично важко дуже. Морально теж там виснажуєшся. Ну, це війна. А кому зараз легко? Ну, ми всі робимо одну дуже важку складну роботу. Ну, я просто в один якийсь момент прокинувся з думкою про те, що, ну, знаєте, тоді було життя дуже, досить важке, тому що є робота, там якась квартира, ти там багато грошей не заробляєш, бо це ж, ну, ти працюєш на державній роботі. І якось там важко, да, там сім'ї питаєшся допомогти, сам якось вивозиш, і то це, знаєш, ти ниєш, ниєш, ниєш для себе. І я просто в якийсь момент прокинувся, думаю, блін, там пацани вообще в окопах ригають, а я тут просто, ну, якось живу життя, блядь, і щось ще собі ще щось дозволяє там поплакати. Тому я прийняв таке рішення, що я краще буду з ними там, ніж, ну, плакати здесь. Ну, я пішов сюди, щоб просто люди не побачили війну. Ну, бо я пережив в 14-му, коли я тікав від війни, тоді ще в дитинстві, я розумію, що таке війна. І коли ми приїжджали сюди і там казали люди, там війна, люди цього не розуміли. А коли війна прийшла до людей вже в хату, іменно в 22-му році, повномасштабно, блядь, до нас зайшли кацапи, тоді люди, звісно, зрозуміли, що це таке. І тоді вони почали нас розуміти. Ну, саме таке, що у нас було, це, мабуть, коли ми броньованою машиною, блядь, вшатали броньовану машину, це мій, коротше, загиблий побратим Сєвєр. Вони тоді заїжджали, ми тоді ще двіжували, коротше, там на Курській спецоперації, так сказати, і пацани їхали завозити людей, і хлопці, ребовці нашого підрозділу, поставили машину поперек дороги. Ну, єдина дорога, яка веде туди, куди нам не потрібно, вона є така одна. І пацани там шурують 80-90, там все як положено, коротше, на броні, везуть десант. І тут стоїть броньована машина поперек дороги, і вони в неї на повному ходу влітають. Це було, звісно, потужно. <laughs> Той ВАП, який ми їхали, його склало. Ус, який зараз пам'ятаю, каже: блін, я сидів в десантному відділенні, а там є такий проходик дуже вузенький, типа, ну, там можна пройти, але не так, ну, дуже, типа, це. Він каже, я туди аж залетів отак от просто головою і майже вилетів у вікно. Це було реально дуже потужно. І таких пару моментів у нас було багато, насправді. Я ламався там, де не потрібно взагалі цього робити. У мене ламалася машина. Потім ми там бігали, як придурки, звісно, сутки виживали. Але, як бачите, зараз я сиджу я тут. Є з чого посміятися, є дуже реально веселі люди, бо таких людей, як в армії, ти ніколи не зустрінеш. Тому що ми тут просто така, як сказати, банда.
Яка зібралася з абсолютно різних людей. Ну, хтось там був, там працював в якихось там державних високих структурах, там хтось просто зі двору прийшов, і нас просто так от ми в кучку всі згреблися. І зараз ми тут всі. Ну, такі, які ми є, ну, в принципі, прикольно. Ну, у нас немає такого, що давай до зустрічі. У нас завжди є побачимося. Ми завжди спілкуємося і закінчуємо свою розмову на тему, що побачимося. Тому що, ну, якось попрощатися, ну, це, мабуть, в один конець. Я єдине, чого ще не покинув це все діло, тому що в мене є тут люди, яких я люблю, поважаю, і я їх не хочу покидати. Наверно, після війни я стану аскетом яким-небудь. І я не повернусь ніколи в колектив, в суспільство. Я не бачу себе в ньому. Але, ну, при цьому я не буду йому заважати далі розвиватися. Я буду собі там десь жити, сподіватися найкраще, ну і тому подібне. Але в суспільство я не хочу повертатися. Ну, мені там не подобається. Там, де, скажімо так, дуже душно. Це таке досить складне питання. Так, понятно, що з сім'єю я говорю постійно. Я стараюся, як і в мене тільки є можливість їм позвонити, поговорити з ними обов'язково, тому що, ну, вони розуміють, де я, що я роблю. Я перед ними це не скриваю. Ну, тобто, просто коли я їду на роботу, я там можу позвонити мамі, сказати, не телефонуй мені декілька днів, бо я поїхав, все. Плюс, плюс. Все, я телефон вдома залишив, я поклав, поїхав працювати. Там виконувати якісь там задачі. Дуже хочу там сказати, що, блін, Ваня, приїжджай додому, давай ми тебе заберемо, там, поїдеш в СЗЧ, коротше, все добре, ми тебе тут прикриємо. Ну, але це так трошки не працює. Ми вже якщо сюди прийшли, то ми тут тільки до кінця. Все. Ну, БЗВП своє я пройшов, це був, так сказати, наш ДШВшний такий лагерь. Того місяця, що ми навчалися, було замало. Ну, ми, да, не буду там казати, що, блін, ми не там, як розказують, що ми там відстріляли по магазину і капець, все, ми сразу в бой. Ми тоді стріляли дуже багато. Ми стріляли постійно. Бувало таке, що по декілька на день разів, але самої як такої підготовки за місяць, ну що ти можеш навчити людину за місяць? Це базова підготовка тільки, це не фахова навіть. Тобто за місяць ти, ну, навчишся ровним счетом майже, ну, таке, там, якесь розуміння, і то ж, я ж кажу, нас збирається шалапай компанія, і ще когось там, блін, попробуй навчи. І коли я прийшов сюди до нас в полк, наш підрозділ, ми дуже довго готувалися до нашої першої операції. Це тоді був контрнаступ на Запоріжжі. Ми майже півроку готувалися до цих штурмів. Окопи, окопи, ще раз окопи, марш, медицина, все. У нас дуже багато було підготовки, і за що цього ми дуже і вивезли. Тому що ти коли живеш, і ти навіть коли готуєшся з людьми, ти проходиш з ними там певний етап. Ви можете, знаєте, друг друга не знати, там, як тебе звуть, але, ну, позивні, там, банально, що ви співпрацюєте постійно разом. І тому ти, коли з такою людиною, яка з тобою пройшла нормальну підготовку, ти працюєш, Ти знаєш, що від нього, блядь, очікувати. Він працює. Він не задає тобі вопроси, що мені робити. Це було дуже помітно, коли ми працювали з 95-ї бригади, 13-м батальйоном, ми були прикомандіровані до них. І там хлопці були реально такі, що вони тільки прийшли з БЗВП, і вони, ну, майже одразу потрапили з нами там, в нормальну таку двіжуху. І коли чуваки сидять і задають мені питання, блін, я кажу: "Пацани, а що у вас там є по БК?" Він каже: "Ну, у мене є 4 магазини і там 100 патронів в рюкзаку". Кажу: "Ти що, ну, а куди ти прийшов? Ми на тиждень зайшли, ну, воювати, а ти прийшов, у тебе тільки на один бой 4 магазини є". І тому от у мене є такий реально загиблий мій побратим, теж Марік. Ніколи я не забуду цей момент. А це коли пішов на наш перший штурм. Ми тільки прийшли, ми поміняли, коротше, снайперів 95-ї бригади на тій позиції. І в першу ж ніч на нас іде штурм. До мене виходить просто, ну, противник, починає там до мене говорити. Ну, тут понятно, що йому добрий вечір, я йому побажав найміцнішого здоров'я. І мені залітає дві гапехи під ствола в окно. А Марік, мій побратим, він спав. І він, коли прокинувся, він не задавав мені питання, що мені робити. Він просто зразу відкрив вогонь в окно, куди потрібно, де там був противник. Він не задавав питання. От тому я вважаю, що підготовка — це дуже є такий, ну, дуже важливий етап любого бійця. <laughs> Блін, ну чесно, я думав, що якщо мене в Торецьку візьмуть в полон, я думав, мені голову за це відріжуть. Я завжди ношу з собою. Їх небагато насправді, але це розписувалися люди, яких я дуже люблю, поважаю. І дуже багато хлопців з тих, хто тут розписувався, вже, на жаль, немає. Але завжди я їх ношу з собою, тому що, ну, я не можу без них туди піти. Без них мені там страшно. Там, наприклад, я собі купив таку там цяцьку. Ну, це нічого не значить. Мені більше подобається, мені батько подарував, коротше, отаку от маленьку книжечку, але це є молитва воїна. Ніколи не думав, що я так буду, блін, поважати свого батька за те, що, ну, навіть мелочь, але приємно все одно. Поки ми знаходимося в зоні бойових дій, то про який спорт говоритися не може. Типу, ну, важко, важко. Коли ти приходиш з роботи, а тобі ще треба, ну, там, попрацювати. І інколи просто дуже морально не хочеться щось робити. Тому зараз ні, але коли у нас була підготовка, ми постійно займалися спортом. Тобто ти прокинувся, у тебе там якась фізкультура, ви там відзанімалися, похолостілися, все, там пацани пішли на навчання, ви пішли машини крутить. Все, кожен займається своєю роботою. Тобто на базі, коли ми постійно базувалися на місці нашої дислокації, то да, постійно фізична підготовка потрібна, тому що Я чесно вам скажу так, що я трошки обленився як водитель. А я одвик від того, що ти ходиш в броні, ти бігаєш в броні, ти живеш в броні. Від цього я трошки відвик. І коли у мене поламалася машина, ну, в таких дуже несприятливих, так сказати, умовах, і мені треба було там пройти декілька кілометрів на евакуацію, то, блін, було важко, я ригав. Думав, що не дійду. Але, ну, головне перебороти себе. Це більше в голові у тебе така, знаєте, типу, тобі важко, важко, ти йдеш, там ниєш, ниєш, а в якийсь момент у тебе просто йде такий переломний момент, і все, тобі йдеш, тобі вже нічого не заважає, нічого не давить. Особливо ще коли пару прильотів тобі під сраку так подуло, щоб ти швидше побігав. Але, да, фізично треба бути готовим до цього. Тобто, якщо ти сидів і в носі колупався, тобі тут робить нічого. Ну, чесно, я нікого не буду агітувати на те, що, типа, підписуйте, пацани, контракти, давайте йдіть в армію, там, блядь, воювати, будемо, коротше, цей. Це, я думаю, вибір кожного. От якщо у тебе є яйця, то ти їх взяв нахрен, пішов, ну, і просто головне, я от такі думки, що у тебе є вибір зараз на даний момент. Або зустріти ворога у себе вдома, коли ти стоїш в трусах із чашкою кави, або ти його будеш зустрічати тут з автоматом в руках. Чесно, хочеться більше такого спокойствия, умиротворення, все, більше нічого. Ну, щоб життя було спокійне. Щоб ми просто, ну, знаєте, як сказати, щоб це не було проблемою для нас просто жити повним життям. Бо на даний момент нам, ну, дуже сильно в цьому заважають. Хочеться просто працювати, я не знаю, там жити життя, там поїхати кудись, там щось побачити, там поїхати там кудись за кордон, там якісь там моменти і побачити, там якісь там моменти з історії там почитати, ну, якимось таким заняттям, чимось спокійним. Ну, там буває, там на блокпості когось потягаємо, ну, там, як вийде, коротше. Ну, так, в принципі, просто, ну, сидимо, ну, відходимо. Обично ти просто, коли ти приїжджаєш з виїзду, ти просто все, ти перший там тиждень-два, ну, там, наприклад, якщо я там тиждень працюю, тиждень вдома, все, я оцей тиждень, там перші там 2-3 дня, я просто вообще з хати не виходжу, все. Я як зашився, все, я сплю, я там якісь моменти переживаю, ну, там сам. Там, ну, всі це розуміють, бо, ну, кожен про це проходить. А коли ми вже всі разом, то, звісно, займаємося херньою якоюсь обично. Можемо там знайти якогось поламаного МТшника, там крутить півдня, щоб, а просто на ньому поїхати, воно пердить, тричить, там люди виходять отак, от, там баби, діди, ай-а-а-а-а, бо, ну, воно ж гарчить, блядь, мало ли якась херня, вони думають, що летить, ну, летить. А ми на МТшнику там десь пиздуємо просто, ну, по приколу. І я не мобілізований. Да. Мене не хотіли брати. У мене був вибір. Або ми тебе не беремо, або ти підписуєш контракт. Ну, у мене там, я тоді ще йшов там максимально, все, я хочу. Хочу і піздець. Якби ми повернулися б назад в той час, коли я це рішення прийняв, я би не змінив нічого. Це було моє повноцінне рішення прийти сюди.